Протягом 4 років в місті успішно працює інформаційно-довідковий зал, або ж іншими словами, відкритий електронний архів Управління Служби безпеки України в Полтавській області. В електронних базах даних представлено більше 160 гігабайтів інформації, що становлять тисячі розсекречених архівних документів, кримінальних справ та фотоматеріалів, а також науково-довідкові видання, створені за участю фахівців Служби безпеки України. Інформаційний ресурс працює на основі спеціально розробленої програми оболонки, яка дозволяє швидко віднаходити потрібні документи. І все, що для цього потрібно, просто звернутись до інформаційно-довідкової зали зі зверненням, зазначає Олена Евдокимова, адміністратор інформаційно-довідкового залу.
Ми шукаємо по базі даних, по установчим даним шукаємо її родича. Якщо ми знаходимо, людина тут же пише при мені заяву, я цю заяву несу на реєстрацію керівництву управління. Керівництво управління переглядає цю заяву, дає дозвіл на перегляд справи.
Окрім людей, які досліджують долю рідних та близьких, інформація електронного архіву стане у нагоді також і науковцям, історикам та студентам, усім, хто цікавиться подіями, пов'язаними із трагічними сторінками минулого століття.
Займаються в основному тут історики, краєзнавці, аспіранти. На даний час у нас працює молодий аспірант. От, кожен приходить зі своєю темою.
Відкритий електронний архів Управління Служби безпеки України в Полтавській області працює щодня з понеділка по п'ятницю. Усі матеріали знаходяться у вільному доступі для громадян та надаються для ознайомлення абсолютно безкоштовно.